УкраїнськаМова – це живий організм, що формувався протягом тисячоліть. Вона має понад 15 різних говорів, діалектів, які виникли внаслідок історичного розвитку. Цікаво, що деякі з них, як от гуцульський діалект, зберегли риси мови, якою спілкувалися ще в XI столітті за часів Ярослава Мудрого.
Після хрещення Русі в 988 році наша мова розділилась на дві гілки: давньоруську для щоденного побутового спілкування та церковнослов'янську для релігійних і офіційних потреб.
Завдяки тісним зв'язкам з Візантією наш словниковий запас поповнився грецизмами. Вони стали звичними для нас словами, як от корабель, огірок, Біблія та монастир. Вже тоді, у часи Ярослава Мудрого, освіта та писемність були широко поширені. Про це свідчать написи на стінах Софійського собору.
У період Великого князівства Литовського українська мова, що тоді називалася руською, набула офіційного статусу. Наприклад, нею був написаний Литовський статут 1529 року. Наша мова активно розвивалась, запозичуючи слова з німецької, польської та чеської, але ніколи з московського діалекту. У часи Гетьманщини завдяки відносинам з тюркськими народами з'явилися такі слова, як козак, отаман, чумак та шаровари. Наша мова постійно збагачувалася, а рідна мова козаків стала престижною.
З приходом Російської імперії розпочалася ера лінгвоциду. Московія, яка присвоїла собі назву Русь, почала планомірно знищувати українську мову. Петро І заборонив друкувати книги українською, а наступні царі посилили ці заборони. Кульмінацією став Емський указ 1876 року, який заборонив українську мову практично в усіх сферах життя.
Однак ці утиски не зламали нашу ідентичність. Навпаки, вони спонукали українських письменників творити та збагачувати мову. Енеїда Котляревського стала символом відродження української мови.
Після 196 років тотального лінгвоциду українська мова відновила свій статус і стала символом національної ідентичності. Сьогодні, в умовах війни, вона є символом нашої сили, єдності та незламності.